Працівники ДП «Ліси України» разом зі спілкою воїнів-лісівників продовжують допомагати українським військовим. Цього разу від співробітників державного підприємства на фронт відправили 6 пікапів та 5 розвідувальних дронів. Загалом за три етапи представники спілки воїнів-лісівників передали на фронт 56 квадрокоптерів. Це та допомога, про яку бійці бригади запитували у лісівників. Адже завдяки роботі безпілотників наші артилеристи можуть бачити позиції ворога в будь-який час доби, наголошують у держпідприємстві. А авто високої прохідності неабияк допомагає у виконанні бойових завдань, евакуації поранених та перевезенні боєприпасів до місць дислокації.
Сьогодні партія автомобілів для Збройних сил України в кількості 6 одиниць, також дрони і багато чого необхідного вирушає на південь до нашої підшефної 71-ї єгерської бригади. Загалом допомога від лісівників складає вже більше ніж 1,2 мільярда гривень. Будемо підтримувати наші Збройні сили до самої перемоги. Слава Україні!